Порадьте мені саму смачну каву на ваш смак, щоб, наприклад, не кислила, не гірчила чи ще там якось. Друзі, це таке дуже індивідуальне запитання, бо в кожного смаки насправді різні. Я, наприклад, п'ю 100% арабіку, яка кислить. Та багато хто не любить цієї кислинки, бо звикли зовсім до іншого сегменту. Але я її обожнюю, тому що 100% арабіка, яка кислить, вона дає смак. І за цей смак доводиться платити от такою кислотою. Це така особливість ягоди, да? Кавової ягоди. Якщо ви не любите кислинку, можете обирати купажі. Наприклад, у нас є купаж 60 на 40, де буде 60% арабіки, 40 робусти. Буде найменше кислити, або, можливо, ви навіть і ту кислинку не відчуєте. Далі у нас іде купаж 80 на 20, так? 80% арабіки, 20 робусти. Трошки буде більша кислинка, але не така ярко виражена, як у 100% арабіки. Ну і є в нас також 100% арабіка, от, наприклад, Колумбія. Ось я таку каву сам п'ю, варимо її у кавомашині. До речі, в кавомашині кава буде краще виварюватися, ви краще витягнете з неї оці всі смаки. От, вона буде насиченіша, але й буде максимально кисла, розумієте? Тобто, ну, тут так сказати не можна. До речі, така Колумбія коштує 1199 гривень. Це 100% відбірна арабіка спешалті сегменту, да? Тобто преміальна. Тому, ну, тут вам треба вирішувати. Ви можете там хіба що мені написати і вказати, в чому ви будете варити, чи в кавомашині, чи в чашці. Бо, наприклад, можливо і таке, що якщо ви цю каву зварите в чашці або в турці, то, можливо, цю кислинку ви навіть не відчуєте. Да? Тобто є ще параметр, такий, як спосіб приготування, який на це все впливає. Також не треба забувати про помол. Да, теж такий ключовий фактор. Якщо ви будете каву молоти вручну якоюсь дешевою кавомолкою, там буде помол такий крупний-крупний, як цукор, то теж вона кава ця буде водяниста, ця кислинка не така буде ярко виражена. Тобто, ну, тут поле вогонь, для того ми і ведемо TikTok, щоб людям підказувати, пояснювати, яку краще каву обрати. У двох словах, кава має бути свіжо обсмажена від Sir Coffeeman, друзі. А по смакам, то тут справа така дуже тонка, бо я, наприклад, люблю руколу і обожнюю авокадо. Але я знаю безліч людей, які на дух цього всього не переварюють, розумієте? Усім смачної кави, друзі!